Не засмучується і Борис Джонсон, який в Великобританії завершив свою, скажімо так, прем'єрську кар'єру, прем'єрську епоху. Він був головою уряду Туманного Альбіону з двадцять четвертого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і королева Єлизавета прийняла його відставку, потисла йому руку і подякувала за те, що він зробив для Великобританії. А зробив він, я вам скажу чесно, чимало. А потім королева Єлизавета і потисла руку Ліз Трасс, привітавши її з переходом з посади міністра закордонних справ Великобританії до прем'єр-міністра Великобританії. Я, чесно кажучи, думаю, що історія взаємовідносин Бориса Джонсона з Україною не закінчиться. Ми ще побачимо його неодноразово у Києві. Тому я не сумніваюся, що після війни буде від-, буде створено такий собі фонд відновлення України. І цілком можливо, що Борис Джонсон буде одним з м, найкращих претендентів на те, аби керувати цим фондом і керувати міжнародним відновленням України. Тому що, ви знаєте, західні наші партнери, вони в руки українським керівникам і політикам гроші не люблять давати. Вони дають на конкретні проекти, вони дають на певні компанії, які будуть займатися відродженням. Н-, переконалися західні наші друзі, спонсори, донори, що давати гроші в руки українським політикам не можна, тому що вони, як казав, пам'ятаєте у фільмі, заправщиця «Добрий вечір» відправляє водителей налево. Такі гроші йдуть налево. Казак Джонсонюк – це справжній приклад підтримки України з боку наших західних партнерів.